Продуктовий супермаркет на столичній Оболоні. Здавалося б, нічого незвичного. Покупці стоять біля відділу випічки в очікуванні піци. Аж ось двоє чоловіків починають сваритися. Перекинувшись кількома словами, один із них стрімко скорочує дистанцію і впритул підходить до опонента. А вже за мить блискавичний удар. Точно в голову. І це все на очах у переляканих продавців і випадкових свідків. Ніхто із них навіть не міг передбачити, що розмова між чоловіками закінчиться таким фіналом. Чоловік вдарив свого опонента з такою силою, що той впав на підлогу без свідомості, немов підкошений. Та от хуліган зробив вигляд, що нічого не сталося. Він спокійно дочекався своє замовлення, забрав піцу і пішов з магазину. Товариш постраждалого одразу кинувся піднімати свого друга. Підбігли й охоронці магазину. Вони викликали медиків, але побитий їхати в лікарню на обстеження навідріз відмовився.
Його друг привів до тями і на машині його забрали до місця проживання. Після чого він захотів спати, попросив, щоб його не турбували.
А що ж нокаутер? Думаєте, він розкаявся і вибачився за свій необдуманий вчинок? Де там? Більше його в магазині ніхто не бачив. На наступний день побитий зателефонував знайомим. Він скаржився на погане самопочуття і сильний головний біль. А ввечері взагалі припинив відповідати на дзвінки. Коли товариші навідалися до чоловіка у помешкання, він вже був мертвий. Ймовірно, що смерть спричинив той самий фатальний удар. Загиблому 33 роки. Він приїхав у столицю із Сумщини, працював на будівництві. А от хто нападник, копи ще не з'ясували. Приходити у поліцію з повинною чоловік із поставленим міцним ударом не поспішає. Тому правоохоронці просять усіх, хто його впізнав, звернутися до найближчого відділу поліції. Адже розшукуваний боєць підозрюється у тяжкому злочині, за який може потрапити за ґрати на 10 років.